Всім привіт-привіт! Ну що, сьогодні ми з вами пов'яжемо ось такі чудові м'якенькі килимочки. Ось цей такий невисокий, але м'якенький і дуже гарний. І інший його брат. Ось такий він шикарнючий, такий він гарний. Теж м'якенький і гарненький. Такий килимок можна сплести за один-два дня, в залежності від того, скільки у вас буде вільного часу. Оце із петелечок в'яжеться швидше. Цей в'яжеться трішки складніше, тому що тут у нього є ще на виворітній стороні ниточка, яка фіксує, щоб наші шибрички не повідпадали. В кінці, коли килимки завершені, всі ниточки, які тут торчали, висіли, а їх, бачите, тут колір змінювався, тож ниточка була інша. Я зафіксувала клеєм, звичайним суперклеєм. О, тут також показую і тут вам виворотню сторону. Все тут гарно, красиво і мені дуже подобається. Дякую, що ви завітали. Значить, це моя інформація буде комусь корисною, тож запрошую вас до столу, де я буду намагатися вам показати все, і що і як я робила. До нових зустрічей! Піду придумувати щось інше. Ну що, спробуємо зв'язати килимок. Для цього нам понадобиться сам килимок. Все куповане в Аврорі. У мене килимок універсальний шістдесят п'ять на сорок. Коштував він на момент покупки сімдесят сім гривень. Пряжа, теж пряжа з Аврори. Ось, з ось такими е- кружальцями, шариками, шишибриками. Друга пряжа така петельчаста. Ось така. Ну, я на цей раз взяла Гарно такий дівчачий колір. І будемо в'язати з неї. Я, як зразок, буду вам показувати все це на одному килимочку. Е, а ви вибирайте, який вам більше подобається, і в'яжіть в задоволення, хай у вас все виходить. Ну що, почнемо з самого легшого. На мою думку, оцей із петельок був самий легший варіант пряжі, е, варіант килимочка. Нам треба гачок, у мене гачок три міліметри. Поки що це відкладаємо. Нам потрібен сам килимок. Складного тут абсолютно нема нічого. Тож починаємо. Беремо першу петельку і протягуємо її в першу дирочку. Ну, до самого краю я не брала. Тут на вивороті буде видніше, напевно. Оцей самий крайній ряд я не враховувала. Почнемо з другого рядочка. Тобто з, з лицьової сторони нашого килимка просовуємо гачок і підхвачуємо петельку і просто її витягуємо. І все, нічого складного. І так продовжуємо далі. Я в кожному цю дірочку, в цьому рядочку просто захвачуємо і витягуємо. Захватили, витягнули, захватили, витягнули і так до самого кінця рядочку ми повторюємо. Нічого складного, повторюся ще раз. Просто підхвачуємо, допомагаємо руками подавати цю петельку на гачок. І у нас виходять ось такі петельки з лицьового боку і пряменьке полотно з виворітнього боку. Так, пров'язуємо до кінця рядочку, а далі я вам розкажу, як я робила далі, як я протягувала ці петелечки. Так, дивіться, я дов'язала до кінця килимка, залишився, залишилось протягнути одну петелечку. Я її протягую і розвертаю наш килимок. Ви можете в'язати, кому зручно на колінах, кому зручно на столі, то вже на ваше бачення.
І по цьому рядочку, тут, бачите, тут дірочки частіше, ніж ось так вони розташовані. Тож ось в цьому, як ми домовились, що це у нас вертикальний ряд, в цьому вертикальному ряді я беру через дві дірочки. В одну просунула, раз, два пропускаю, в третю просовую. Раз, два пропускаю, в третю просовую. Це буде достатньо для того, щоб килимок був е, не дуже такий е, рихлий, скажімо. Так, раз, два пропускаю, в третій просовую. Два пропускаю, в третій просовую. Так, я до кінця робити це не буду. Ви зрозуміли. Потім, коли я проходжу по всьому кругу, повертаюсь знов сюди до нашого початку, я йду не в наступну дірочку, а через, навіть можна через дві, так як ми йдемо з отаким кроком сюди. Так, зараз я вам покажу. Ще знайду інший кінець цієї пряжі. Мені так буде легше. Так, дивіться, вважайте, що я пройшла по колу, вернулася, дійшла до нашої першої петлі, яку ми протягували. І наступну петлю, дві дірочки пропускаю, в третю протягую. Ось так. І тут уже тепер, може, кому буде легше, можна, я думаю, на цьому килимку малювати можна, ви ж для себе його робите. Можна роз... розмітити, що ось у нас лінія, наші дірочки, по яких ми будемо прокладати. Дивіться, в цьому проклали, раз, два, пропускаю. По третьому, в третю дірочку, раз, два, пропускаю в третю. І таким чином розмітити, і вам, можливо, буде легше. Я нічого не розмічала, все робилось, як скажемо, навмання. Так, я думаю, з розміченим буде легше. Дивіться, оп. І ви вже бачите, де вам вставляти гачок для того, щоб витягнути ось цю петелечку.
І ось так у вас гарно все вийде. Не хочете кольоровою ручкою, роз... намалюйте олівцем. Я думаю, воно все за петельками закриється, нічого не буде видно. Тож, нічого складного, це найпростіший варіант е- килимка. Я впевнена, у вас все вийде. Тому хочу показати наступний складніший, як на мою думку, килимок. Ну що, перейдемо до більш складного килимочка. Все теж пряжа з Аврори. Додаткова пряжа у мене це сто відсотків бавовна. Той самий килимочок, такий самий, але я його, цей килимок, в'яжу з виворітньої сторони. Тож для, для початку я протягую в... Тут у мене трішки нерівний килимок, це можна обрізати. Ви теж зразу можете подивитись, щоб килимок був рівний, квадратний. Можна робити круглий килимок. Тож перший шишибрик я протягую на виворотню сторону. Для того, щоб якби зафіксувати, щоб воно не вискакувало. Далі я протягую ось оцю ниточку, яка йде між шишибричками. Протягую її для того, щоб, ну і надалі будемо її сюди протягувати, щоб зафіксувати цю нашу допоміжну ниточку. Я її зав'язую поки що. В кінці, вже як буде килимок готовий, я все зафіксувала клеєм і все воно тримається. Далі беремо наступний оцей проміжуток, і так ми будемо протягувати в дірочки не самі шишибрики, а між нитка та, яка знаходиться між ними. Темп, як витягувати, ви можете підібрати для себе. Я ж тут протягую в кожному, кожну дірочку, тому що ці шишибрички маленькі, і їх треба густенько населяти на килимок. Протягнула петлю. Так, цей хвостик прибираємо, щоб він нам не заважав. Так, і тепер через неї протягуємо нашу бавовняну ниточку. Ця петелька залишається на гачку, ми протягуємо наступну І ще треба контролювати, щоб оця нитка, якою ви фіксуєте, ну, я буду казати, чорна нитка була поверху гачка. І тепер через дві петельки протягнули. Знову підхвачуємо, витягуємо і знову протягуємо. І таким чином прокладаємо собі доріжку. Тут головне щільно не затягнути, щоб воно не стягнулося. Робити все розслаблено, нічого потім не йде провисати, торчати не буде. Воно, ви по ходу будете дивитись. Я отак беру, підтягую, килимок розтягую. І ось тут у нас, виходить, виходить ось такий шишибриковий килимочок. Продовжуємо далі. Фіксуємо, щоб чорна нитка у нас була поверху. Підхвачуємо наступне і протягуємо через дві ці петелечки. І так далі, так далі, так далі, до кінця нашого рядочка. В кінці ми з вами зустрінемось. Я вам покажу, як я повертала на іншу сторону. До речі, я його теж в'язала по колу. Ну, мені так було зручно, так мені хотілося спробувати. Тобто, бачите, один килимок ми в'яжемо з лицьової сторони, а інший нам зручно в'язати, плести з виворітньої сторони. Ось так. Пров'язали, потягнули, розклали і все гарнесенько виходить. Отже, я дов'язую рядочок до кінця. Ось мій останній рядочок, я так само все протягую. Ось, бачите, як вийшло все гарненько, щільненько. Розвертаю килимочок.
І тут, так як тут дірочки йдуть частіше, то, через, то в кожну дірочку буде теж дуже густо, дуже їм тісно буде. Тож я на цих шишибриках робила через одну. Якщо в тому килимочку я пропускала дві дірочки, в третю протягувала, то тут я пропускаю, ой, бачите, треба, щоб ця нитка була поверху, тоді так зручніше. То тут я пропускаю через одну дірочку і так само протягую, бачите, одну пропускаю, другу протягую. Зараз я вам покажу, як воно виходить, якщо через одну. І так, не тікаємо. І також ж покажу для зразка, як вийде, коли протягнути через дві дірочки. Якщо що, розпускається це все набагато швидше, ніж в'яжеться. Так, дивіться. Ну, в принципі, можна й через дві. Наче тут через одну таки густувато буде. Так, зараз спробуємо ще. Дві пропускаю, через третю витягую, дві пропускаю, через третю витягую. Так, звісно, і пряжі менше піде. Я ж теж все учусь, все експериментую, як то кажуть, на ходу. Так, дивимось. Так, я б вам радила дві дірочки пропускати, в третю витягувати. Дві дірочки пропускати, в третю витягувати. Ось так фіксуємо. Таким чином ви можете в'язати по колу, поворотними рядами, або ж як вам буде зручно. Тож, ось такі мої відкриття для себе. Я впевнена, цим вже хтось до мене займався. Якщо вам сподобалось, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Якщо щось з цього, що я розказала, може було незрозуміло, Зайдіть в мій телеграм-канал, який буде в описі під цим відео. Знайдіть мене, пишіть, я всім відповідаю, всім пораджу, щось підкажу. Тож, гарних вам результатів, буду чекати на ваші килимочки. Зробите, хвастайтесь, показуйте. Всім пока-пока, гарного дня і легких петелечок!